Всім привіт! З вами Фрейм, і сьогодні я вам покажу, як пересилати повідомлення без вказання автора на ПК. На телефоні, на Android всі вже знають, як це зробити, а ось на ПК ніхто не знає, того настав час це показати. І так, заходимо на будь-який канал в Телеграмі і нажимаємо "Переслати". Шукаємо якийсь канал. Головне, щоб це не було ізбране. Ось пересилаємо. Далі нажимаємо на назву каналу. І ось вибиває таке вікно. Стоїть галочка з ім'ям відправника. Забираємо цю галочку і все. І перешлеться без імені каналу. Ну, якщо ви хочете просто фотографію без опису, без тексту, то забираємо ще й цю галочку. Нажимаємо "Готово" і ось так. Ну що ж, з вами був Фрейм. Всім пока.